Гліб Велітченко, позивний «Сімба», оператор батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Пане Глібе, добрий ранок.
Вітаю вас.
Пане Глібе, знаємо наразі, що відповідно батальйон безпілотних систем відкрив збір «Небесна Кара» збирає на прилади нічного бачення. Інформуєте, зокрема, що загальна ціль чотириста тисяч гривень. Розкажіть детальніше, власне, на що збираєте, в які строки треба вкластися. А для глядачів заакцентую, просто зараз на екрані з'явиться ку ар-код, і через нього можна перейти та долучитись до збору.
Збираємо ми на одну, мабуть, з найнеобхідніших зараз речей – це прилади нічного бачення для наших водіїв, які виконують одну з основних функцій армії – це логістика, це доставка екіпажів на позиції для виконання бойових завдань, це також подвоз Б К та провізії і вивез з позиції, не дай Боже, поранених. Все це виконується, як правило, вночі, бо це дає більше шансів на те, що ця операція вдасться і не буде вражена ворожими дронами. Тому прилади нічного бачення їм зараз потрібні, мабуть, як повітря. Вони дороговартісні і горять разом з машинами, ламаються від уламків, і вони постійно потрібні. Тому заздалегідь дуже вдячні всім, хто долучиться. Дякую.
Пане Глібе, знаємо, що ви та ваші побратими зараз працюєте на Слов'янському напрямку. Росіяни намагаються тиснути, <clears throat> перепрошую, намагаються тиснути на Костянтинівку. Відповідно, для них такою ціллю станом зараз є Краматорська слов'янська агломерація. Якщо звернутися до мапи Deep State, то за останні приблизно тиждень просування росіяни там не мають, вони накопичуються. Що наразі відбувається на вашому напрямку? Яка тактика в росіян, чи а, є якісь особливості її?
А це і є основна тактика росіян, це спроба накопичитися, щоб зробити якусь спробу прориву наших позицій. Вона не те, щоб особливо міняється, вони постійно намагаються накопичити свої сили. Ми у, сві-, у свою чергу дивимося нашими розвідбортами, коригуємо вогонь і не даємо їм такої можливості. Також вони дуже часто використовують малі піхотні групи, щоб саме не великою спробою штурму, де буде велика кількість втраченої техніки і жертв, а вони намагаються це пройти маленькими, тобто по одній, дві, три людини. Інколи це бувають на мотоциклах, інколи це взагалі пішки. Тобто вони намагаються якось, не привертаючи уваги, пройти так звану кіл-зону, дійти до наших позицій і там накопичитися. І основна наша робота – це не дати їм цього зробити, це постійний контроль поля бою, щоб е, жоден е, непроханий гість не дійшов саме до наших позицій, до нашої піхоти.
Пане Глібе, а щодо е, часу доби, коли росіяни найактивніші? Знову ж таки, повертаючись до збору, ви збираєте на нічний прилад. Чи можемо ми говорити, що вночі, здебільшого, ймовірно, вони намагаються здійснити якісь наступальні операції? Або їм це незручно і вони орієнтуються більше на світлі години?
Ну, в світлі години це як мінімум легше, тому що вночі це і видимість, але так само вночі дуже активно працюють наші великі бомбери. Вони так само про це знають. Вночі їх набагато важче збити, а нічному бомберу вночі не заважає працювати абсолютно нічого. Тому е, пробувати якісь е, штурмові дії з залученням великої кількості військових вони точно не спроможні завдяки нашим великим бомберам.
Яку роль зараз відіграє погода? Адже днями ми говорили про те, що нашу землю на Донеччині, на південному сході нашої держави, власне, впав туман. І достатньо а, намагалося сильно російське військо використовувати ці погодні умови, зокрема для просування своїми м'ясними штурмами. Станом на зараз, чи змінилось це?
Вони завжди використовують туман і будь-яку зміну погоди, яка ускладнює, але не унеможливлює роботу наших розвідбортів. Так, видимість картинки гірша, але ми так само використовуємо тепловізійні камери, які вже не, не сильно зважають на погоду. Також нічні камери. Все це допомагає так само контролювати їх пересування і знищувати всі їх спроби дійти. Але так, коли туман, то вони так само намагаються тими ж маленькими мобільними групами, ще менше привертаючи уваги, намагаються дійти ближче до нас, до наших позицій і наробити шкоди.
Пане Глібе, щодо, власне, ось цих безпілотників, які Росія застосовує, напередодні до нас долучався командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко в ефірі «Новини лайв». Він розповів, що Росія копіює українські тактики дронів і масштабує їх завдяки китайським компонентам. Також Федоренко сказав, що Україна мала високу ефективність, зокрема в застосуванні дронів-перехоплювачів. Однак, коли інформацію про них більш публічно почали розповсюджувати, ворог повторив тактику і почав збивати українські дрони так само. Давайте почуємо більше деталей.
України немає доступу до китайських комплектуючих в тих розмірах, в яких є в Росії. Росія вигрібає в Китаї найкращі комплектуючі до еф пі ві дронів камікадзе, до інших засобів, до виготовлення сі ар пі антен, які роблять більш стійкими їхні керовані авіабомби, більш стійкими їхні шахеди в тому числі. Доки Україна шукає спроможності і можливості отримати якісний оптоволоконний кабель, Росія отримала безпрецедентну кількість найкращого в світі оптоволоконного кабелю.
Яка еволюція, власне, для ось цих російських безпілотників сталася? Наскільки вони значно стали кращими, ефективнішими, можливо, якіснішими? Чи можемо ми говорити про те, що станом на зараз дійсно ці розробки достатньо гарного свого результату мають?
Ви маєте розуміти, що основна е, така сила Росії – це в масштабуванні в плані заводів. Вони беруть якісь наші е, напрацьовки і потім можуть їх, якщо вони удачні і вони їх скопіювали, вони це масштабують в, в величезних обсягах, тому що російський е, і мобілізаційний, і технічний ресурс, на жаль, ще дуже великий. І коли вони щось беруться за щось робити, вони це роблять багато. Тому кількість їх еф пі ві-дронів тих самих дуже велика, дуже велика, і від цього треба, з цим теж якось треба працювати.
Пане Глібе, зокрема, от повертаючись до слів пана Федоренка, він каже, що ворог повторив тактику і почав збирати українські дро... збивати українські дрони так само, як ми це робимо по відношенню до російських безпілотників, застосовуючи дрони-перехоплювачі. На вашу думку, що не потрібно, щоб потрапляло в публічний простір? Які теми мають бути повністю табуйованими або які деталі чи характеристики?
Ну, стосовно характеристик, це, я думаю, найосновніше. Те, що в нас щось нове з'явилося, вони можуть знати. Вони можуть це бачити, коли це буде нищити їхню техніку. І так чи інакше, рано чи пізно вони е, знайдуть якийсь з наших дронів і теж зможуть його роздивитися і вивчити. Так само, як і ми знаходимо їхні дрони, роздивляємося і беремо собі якісь їхні удачні рішення.
Щодо А щодо цих вдалих рішень, це які?
А в цілому, вибачте,
Чи можемо ми зараз назвати якийсь приклад того, до чого зараз дійшли росіяни а, і, відповідно, ускладнили певним чином нам положення?
основне – це здешевшення. Бо коли ми бачили деякі дрони, які робили наші інженери, такі маленькі українські майстерні дронів, і коли дивишся на нього, він шикарний, він карбонова рама, виглядає чудово. І дивимось на російський дрон, він виглядає, ну, як зі смітника, але воно летить і воно робить горе, так чи інакше. Тому е, те, що вони можуть робити, їхній приклад «Молнія», це ж, ну, це жах, це дійсно там деякі моменти, це на е, прищепку для білизни, там причеплен дріт. Це от в них іде в, умовно, от так вони її штампують. Тому те, як вони можуть робити дешево і те, що летить, ну, це їх непогана сторона така сильна.
А чи правильно розумію, що здебільшого там саме китайські компоненти, які допомагають здешевшити відповідно кінцеву вартість ось цього виробу? А чи можемо ми говорити про залучення ще якихось країн, які своєю допомогою теж повпливали на ці процеси? А чи бачимо ми деталі, ймовірно, з ка ен де ер?
Ох, тут я не впевнений, що ка ен де ер вже дійшли до того, що можуть робити такі. Хоча, чому ні? В них так само є науковці, так само є співпраця з тими ж росіянами, я думаю, і в науці теж. Тому цілком вирогідно, що і з ка ен де ер якісь компоненти так само можуть іти. Але ми всі знаємо, що Китай, в Китаї цих компонентів дуже багато ще е, до війни. Дрони просто так робилися для розваги, тому так, Росія і Китай в цьому плані, на жаль, союзники, і від цього потерпають всі.
Пане Глібе, а щодо керованих авіаційних бомб? Ми говоримо достатньо багато про дрони, але водночас станом зараз каби росіяни модернізують, а досить багато в плані ставки вони роблять на дальність. А чи збільшується від цього бойова частина безпосередньо, яку несе в собі ось ця керована авіаційна бомба? І що для нас це означає? Як надалі може змінитися ця війна, якщо ці бомби здатні пролітати вже кілька сотень кілометрів і потенційно, відповідно, можуть діставатись навіть столичних регіонів, десь нашої Київщини?
Все, що можу з цього приводу сказати, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бо ви самі бачите тактики росіян. Це, це не війна якась, не знаю, типу героїчна з їхньої сторони. Це тупо терористи, які нищать мирні міста, і чим більше вони можуть це робити, тим треба бути уважніше всім цивільним. Не ігноруйте повітряну тривогу.
Пане Вадиме, перепрошую, пане Глібе, Вадим Скібіцький, це заступник очільника Головного управління розвідки Міноборони України, напередодні в інтерв'ю Reuters розповів, що Росія стрімко збільшує виробництво керованих авіабомб. За його словами, до кінця року Росія планує зробити щонайменше сто двадцять тисяч кабів, включно з новими зразками. Окупанти запускають виробництво щонайменше п'ятсот бомб зі збільшеною дальністю. Від стандартних дев'яноста кілометрів до моделей із реактивним двигуном, які долітають на двісті кілометрів. А після модернізації мають сягати і навіть чотирьохсот кілометрів. Скібіцький також додав, що інтенсивність російських ударів теж зростає. Якщо минулого місяця фіксували до ста сімдесяти кабів на день, то зараз це вже двісті-двісті п'ятдесят. Давайте почуємо пряму мову.
Їх каби можна збити, але кількість цих авіабомб, вироблених у Російській Федерації, величезна. Це загроза. Загроза, яка вимагатиме від нас відповідної реакції. Вадим Скібіцький, заступник начальника головного управління розвідки.
Власне, станом на зараз досить багато кажучи про ось ці керовані авіаційні бомби, знову ж таки повертаються до цієї дальності, яку вони здатні пролетіти. Але водночас щодо питання збиття, чи є в нас вже напрацьовані алгоритми, інструменти, якими ми можемо це робити? Бо ще навесні цього року, здається, каби були тією зброєю, протидіяти, протидіяти якій було надзвичайно складно або повністю неможливо. І тоді Defense Express першими зробили таку собі заяву, де розповіли, що зараз українські виробники активно працюють над цим питанням. Вже наприкінці літа, на початку осені говорили, що рішення таки є. Чи є воно зараз, чи застосовується на фронті, яка ефективність його?
Ну, безпосередньо наш батальйон займається знищенням ворожих Б П Л А. До ворожих е, керованих авіабомб ми ще не дійшли, на жаль. І, думаю, якраз подібні речі і можна не казати в ефірі, щоб якраз і росіяни ще не знали, як саме ми будемо збивати їх каби.
Ем,
Тому що, секунду, тому що вони якраз посилаючи свої шахеди-пустишки, якраз і дивляться на те, де стоять, собственно, ті, хто збивають ці шахеди.
так, так. Пане Глібе, а щодо дронів, до речі, росіяни намагалися так планомірно збільшувати ось цю кількість цих ударних безпілотників, які вони застосовують протягом однієї ночі. Якщо я не помиляюсь, до вісімсот п'ятдесяти це був от максимум станом на зараз. А певні експерти припускають, що росіяни вже найближчий місяць можуть відповідно запускати за одну ніч до тисячі безпілотників. А чи є для них, чи є в них для цього спроможності станом на зараз? Та, власне, це дрони безпосередньо, здебільшого, які будуть таки споряджені бойовою частиною, чи переважна їхня більшість буде саме ось ці дрони-приманки?
Та думаю, що таки більшість буде споряджена, бо в чому сенс одними лише приманками? А з приводу їх спроможності, враховуючи, наскільки е, їх цар може економити на своєму ж народі, в них поки що здається, що в них є спроможності наштампувати цих шахедів просто безкінечну кількість. Але і тепер ми їх можемо збивати, тому чим більше вони їх штампують, тим менше вони витрачають грошей на е, життя своїх же військових.
Пане Глібе, а коли ми кажемо про ось ці дрони-приманки, коли а, якийсь безпілотник летить там в небі, а чи бачимо ми конкретну різницю, наскільки її розпізнає техніка, які, як її можуть розпізнати безпосередньо наші українські захисники, чи тут головне завдання безпосередньо збивати і для цього аналізу немає часу?
Та вже ж, думаю, немає. Якраз таки в цьому ж і ціль їх приманки, щоб вона виглядала так само, як і споряджений дрон. Да і коли така ж приманка теж прилітає в якийсь будинок, воно теж дуже неприємно, хоч і без вибуха.
Наскільки... Так. Чи можемо ми говорити, що росіяни збільшили таке їхнє застосування цих приманок? А, і якщо ми кажемо про якісь масовані атаки, здебільшого спочатку летять приманки, а потім ударні безпілотники? Чи тут запуск йде от буквально всього, що вони підготували, і одразу? Це для розуміння, як вони намагаються повпливати на виснаження нашої П П О.
Ну, частіше це летить більше на цивільну інфраструктуру.
Угу.
На, на позиції ворог направляє більше керовані авіабомби і менші дрони. Е, а так, в цілому, воно все летить шкереберть, воно ж і виконує і терористичну складову, і складову знищення і П П О, і якихось цілей, які вони собі там визначили.
Угу.
Що це може бути? Багатоповерхівка з людьми чи ще щось.
Пане Глібе, дякую вам за те, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв». Для наших глядачів заакцентую просто зараз ку ар-код, який ви бачите на ваших екранах, це, відповідно, перехід на банку. Наші захисники збирають на прилад нічного бачення. Загальна ціль цього збору чотириста тисяч гривень. Долучіться, будь ласка, задонайте, підтримайте наших українських захисників. Пане Глібе, я дякую вам за вашу службу, вам та вашим побратимам. Той вклад, який ви робите в наближення нашої спільної перемоги, він неоцінений. Сил вам, терпіння та, напевно, навіть натхнення, знаєте, аби продовжувати збивати всі ці дрони і робити це ефективно і влучно. Дякую вам. Гліб Велітченко був із нами.
Вам дякую.
Позитивний Сімба, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи.